На добраніч, діти 365 казок. Казка «Сонечко і Скарабейчик». У лісі на галявині гуляв собі жук-гнойовик. Його ще називають Скарабей. Раптом він почув тихесенький писк. Оглянувшись, він побачив жучка Сонечко, який був чимось засмучений. «Привіт, сонечку, що трапилось?» – запитав Скарабей. «Привіт, я от лапку підвернув і не можу далі повзти, а додому ще далеко». «Нічого, – сказав Скарабей, – я живу недалеко. Давай я тебе перенесу до мене додому. Полікуємо твою лапку, і потім ти спокійно дійдеш додому». І Скарабей легко підняв сонечко на спинку і поніс його до свого дому. Там він полікував йому лапку. Також він пригостив сонечко смачним чайком. Вони сиділи, розмовляли, і сонечко сказало: «Ти, Скарабейчику, такий сильний, навіть сильніший, ніж слон. Ти так легко мене додому доніс. Невже це правда, що ти можеш підняти багато таких жучків, як ти?» «Так, – відповів Скарабей, – це правда». «Ти просто молодець, а от слон і одного слона не підніме», – сказав жучок сонечко. І вони разом розсміялись, уявляючи собі, як слон старається підняти слона, і йому це ніяк не вдається. Коли лапка перестала боліти, сонечко щиро подякувала Скарабею за його допомогу і поспішило додому. Казка «Стареньке фортепіано». У хлопчика Данилка був друг фортепіано. Було воно дуже старе, але Данилко його любив і часто з ним грався, перебираючи пальчиками чорно-білі клавіші. Якось у Данилка був день народження, і дядечко з Америки подарував йому надсучасне електронне піаніно.
Хлопчик страшенно зрадів. Електронне піаніно мало безліч різних властивостей, яких не було у фортепіано. Забув Данилко про фортепіано. Більше не сідав біля нього, не грався з ним. Фортепіано журилося і плакало, але хлопчик не звертав на це уваги. А батьки Данилка, поки хлопчика не було вдома, винесли фортепіано на вулицю. Хай бере хто хоче. Була зима, фортепіано зітхало, самотньо мерзнучи на дворі. Згадувало свого друга хлопчика. Довго воно простояло, та одного разу забрала його до себе одна самотня жінка. Вона пожаліла фортепіано, хоча грати зовсім не вміла. Якось приїхали до Данилка родичі з маленькою дівчинкою Нелею. І поки хлопчика не було в кімнаті, Неля добралася до електронного піаніно. Вона гупала по клавішах, стрибала на них. І коли Данилко прийшов у кімнату і хотів увімкнути піаніно, воно не працювало. Довелося віддати інструмент у ремонт. Хлопчик засумував, а на ранок Данилкові дуже схотілося грати. І згадав він про своє стареньке фортепіано. Та не знайшов його. Від батьків він довідався, що вони винесли його на двір. Данилко вибіг на вулицю, але не знав, куди йти. Побачивши двірника, запитав, чи не бачив той фортепіано? Двірник йому сказав: "А це твій друг? Хіба друзів кидають і забувають?" Хлопчик похнюпився. Він зрозумів, що недобре вчинив, забувши того, хто дарував йому стільки радощів. Самотня жінка радо повернула Данилкові фортепіано, хоч дуже полюбила його. Вдома хлопчик радісно грався з фортепіано. Воно було настільки щасливе, що звучало ніби зовсім нове. А коли повернулось з ремонту електронне піаніно, Данилко грався з обома. Він більше не забував про своє стареньке фортепіано, бо зрозумів, якими б хорошими не були нові друзі, старих ніколи не потрібно залишати.
Казка "Коза і гроза". Коза жила у своїй хатці і була дуже сміливою. Навіть задерикуватою була та коза. Бувало, вийде погуляти на вулицю, де жили інші іграшки, і не промине жодного, щоб не зачепити. Гей, лисице, а де це ти свого хвоста загубила? І поки налякана лисичка обертається довкола, а може, й дійсно згубила, коза заливається від сміху. Ха-ха-ха, а ти, зайче, знаєш, що вовк вихвалявся тебе з'їсти? Лякала вона маленького зайчика. Он він вже біжить за тобою. А зайчик щодуху тікав з вулиці додому. Нікому не давала спокою зухвала коза, аж поки не грянув грім. Справжній грім за вікном. Він був такий страшний, що навіть коза підстрибнула до стелі. Ой, що це? Що це було? Злякалася вона. Інші звірята зібралися докупи. Разом все ж таки не так страшно. А вона сиділа одна у своїй хатці. Ніхто не хотів з нею пересидіти грозу. Ой, ой, щось страшенно, як блимне. Я боюся, боюся, ме, мені страшно. Гроза все не вщухала. За вікном блимали блискавки і голосно гриміло. Коза від ляку сховалася під стіл і затулила копитцями вуха. Вона дуже жалкувала, що в неї немає друзів. А звірята сиділи собі в купці і розказували всілякі смішні історії. Їм зовсім не було страшно. Коли гроза закінчилася, коза визирнула на двір і побачила, як весело бігають інші по калюжах, а їй було зовсім не весело. Козі було дуже сумно. Вибачте мені, похнюпилася коза, підійшовши ближче. Я більше не буду. Я більше не буду такою, як раніше, зухвалою і задерикуватою. Звірята її вибачили і запросили весело пострибати з ними по калюжах, тому що тільки разом весело і не страшно.
Казка «Капці для жабці». У великій іграшковій сім'ї жила-була жабця. Іноді її називали бабця жабця, бо вона вже давно там жила. Але жабця бабцею себе не вважала. Вона увесь час стрибала і кумкала. Так пройшли літо, осінь і настала зима. Стали мерзнути у жабці лапки. Все ж таки вона була бабцею. Жабця зовсім перестала стрибати. Навіть кумкала рідко. Кум-ква, кум-ква, тихенько промовляла вона. Іграшкам стало шкода жабцю, і вирішили вони подарувати їй шкарпетки. Теплі, м'якенькі шкарпетки. Їх сплела лялька Галинка зі свого светрика. І ось настав день, коли іграшки урочисто подарували жабці шкарпетки. Жабця дуже зраділа несподіваному подарункові. Вдягнувши нові шкарпетки, почала одразу стрибати. Кум-ква, кум-ква, гай, гай, гай. Це жабця послизнулася і мало не впала. Як же вони сковзають по підлозі, ці нові шкарпетки. І ще в них так жарко. Іграшки засмутилися. А вони ж таки хотіли зробити жабці приємний і корисний сюрприз. Стали вони думати, що робити. У шкарпетках слизько, у чобітках не ходять по квартирі. Капці! Так, їй потрібні капці. Лялька Галинка вже знову взялася перев'язувати шкарпетки на светра. Капці – це справа серйозна. Тому іграшки звернулися по допомогу до хазяйки. Наступного дня капці вже чекали на жабцю. Взувши обновку, жабця вже не квапилася стрибати. Обережно так. Стрип, стрип. Ура! Тепло, зручно і не сковзають. Капці весело стрибали разом з жабцею та іншими іграшками.
Казка «Підводний човен». Влітку Мирослав з татом поїхали відпочивати на море. Хлопчик з великим нетерпінням чекав цієї поїздки. Він ніколи раніше не бачив моря, а тільки чув про нього з книг і бачив по телевізору. Нарешті батько з сином дісталися санаторія на березі моря. Вони разом засмагали і плавали, а ввечері грали на піску в футбол з іншими відпочиваючими. Одного разу тато і Мирослав гуляли морською набережною. Хлопчик розглядав кораблі, катери та човни, яких було повно на пірсі. Раптом Мирослав голосно закричав: «Тату, тату, подивися, човен тоне. Треба кликати рятувальників і рятувати людей». Мирослав підбіг до берега і з острахом дивився, як далеко від берега біля скелі у воду занурювалось морське судно. «Не переживай, синку», – заспокоював хлопця татко. «Цей човен не тоне». «Як же так?» – здивувався Мирослав. «Він же пішов під воду». Це підводний човен. Такі човни потрібні для подорожей по морському дну, пояснив татко сину. Човен має міцний корпус і люки, які щільно закриваються. У човні можуть перебувати люди, вода не потрапляє всередину. Через ілюмінатори і перископ люди в човні спостерігають за підводним життям моря. Човен пливе глибоко під водою, де живуть рідкісні водорослі і плавають риби, морські восьминоги та інші тварини. Такий човен може в будь-який час спливти на поверхню. Підводне судно плаває і по морю, і під водою. Відпочинок у санаторію на березі моря дуже сподобався Мирославу. Повернувшись додому, хлопчик із захватом розповідав мамі, як вони з татом пірнали, плавали, засмагали на гарячому піску та гралися.
А що тобі сподобалося найбільше? Запитала мама. Уявляєш, сказав Мирослав, я бачив підводний човен. Раніше я думав, що човни пливуть тільки по хвилях, а виявилося, що є човни, які можуть подорожувати під водою. Мамо, коли я виросту, я хочу бути дослідником, буду плавати на підводному човні і спілкуватися з морськими мешканцями.